Один? Ще один працює по типу. Ще один ботилати пошахать Бо друге район. Роза спустилась в приход. Стріла один, Червоний крест в кілометрі від місця події. Можемо поранених забрати. Харків пережив чергову комбіновану атаку ворога, яка тривала майже три години. Спершу окупанти вдарили керованими авіабомбами, далі двома. Касетними іскандерами, а згодом з граю безпілотників. Обстежуємо територію. Всі цілі тут, допомога комусь потрібна. Нічого не поранені, нічого не контузії, нічого немає. Взміє прийом, для шахіда забутають пошкоджені житові будинки, цивільне підприємство, дороги, контактну мережу та міську котельню. Наразі триває ліквідація щонайменше семи пожеж. Відомо про п'ятьох. Потерпіли серед них троє рятувальників, які дістали поранення під час повторного удару. А напередодні ввечері місто росіяни атакували дронами нового типу Черніка. Один з ударів припав біля житлової багатоповерхівки, пошкодження авто і газова мережа.